Всіх вітаю на своєму каналі. Покажу зараз свою теплицю. Зустрічають нас ось такі помідори. Помідори в цьому році я купила декілька штук, а так мені дали. Дала людина, яка займається вирощуванням помідорів на продаж розсаду. І частину дала людина, в якої самої велетенська теплиця. Чергуємо ми рік огірки на одному місці, рік помідори. Це такий от сорт, бачите, там воно один оранжевий, жовтий, оранжевий. Суміш помідорів різні, ось тут наче як якісь сливки. Тут така клумба з пустотою, бо там був салат. Салат відродив, то так і помідорки посадили. Це щавель, чері. Чері в мене в цьому році 4 штуки. Ось уже вони починають дозрівати. Мій тато не любить чері, кричить дереза, а я б дуже просила не викидати. Тут низькорослі помідори, це, скоріш за все, помідори, які ростуть на вулиці, звичайні домашні, рожеві. Але вони в тепличці підв'язані ось такі. Всі помідорки свої я з літа, з початку літа оброблювала фітоспорином. Добривами ми не зловживаємо, тільки при посадці в лунку. Ось такі, дивіться, які грони. Ось ще один чері, але я не знаю, чи то залежить від того, де він росте, в яких умовах, чи то саме зернятко яке. То я до того, що чері тут є інші. Перший чері, який я показала, той червоний маленький, а ось цей чері росте ось таким оранжевеньким. І досить крупні в нього плоди. Огірками вже хвалитися нема що. Огірки вже почав їсти паутинний кліщ. Огірки були з раннього літа. Так, тут теж такі от велетні в мене. Помідорів я вже дуже багато зриваю. І їсти, і на закатку. Є менші, більші. То в мене да, бурячок, пробна версія. Морква в цьому році не зійшла.
Ну, тут, бачите, низенький, низенький, типу як польовий помідор. Я їх щойно поливала, я біжу на роботу, зараз 8 ранку. Полила. Такі сливки всі різні. Поросли аж тут є. Так, ще один мій чері. Це четвертий. Четвертий я його крайнім садила, тобто останнім. Але він молодчинка, тут затіночок поки що. Такі помідори. Помідори, да, дуже смачні. Вони на смак такі більш ароматні. Вони хоч наче й тепличні, але більшість помідорів це звичайні польові помідори, які посаджені в теплиці. Ми їх доглядаємо, он уже і гілка тріснула. Ой, Боже, рятуйте. Огірочки. Огірочки підсаджувалися разів 3-4, не сходили, і вийшло так, що ці молоденькі тепер в зав'язі. І тепер так навіть і краще, бо вони довше будуть. Від паутинного кліща я брала актофіт. Треба буде все зірвати, листя зрізати і спробувати знов запшикати. Тут такі дрібниці життя. Огірків багато, я дуже багато в цьому році, взагалі в мене огіркова дієта. Ось такі от краса. Колючі, колючі, зараза, як не знаю що. Ну, от вона так і виглядає, бо там хтось скаже, а листя там це, та бо ніхто сюди хімію не сипе, не лє, от їх і під'їдають. Але ж це вже ближче до осені. Сьогодні у нас 18 серпня 2023 року. Моя теплиця, в цьому році все вдалося. В цьому році, слава Богу, в плані овочів. Моя петрушка. Моя петрушка і мій буряк. Буряк я вже їла, буряк супер, мега класний. Оце такий куточок у мене зелений. Щойно від слимаків понасипала синіх гранул. Тут тато топінамбур собі вирощує замість картоплі. Це для тих, кому не можна картоплю. А ось і вуличні помідори, які успішно їсть колорадський жук. От зараза.
Капуста савойська. Теж наступного року будемо вже з хімією, бо це не годиться. Ще й слимак сидить. Не годиться без хімії вирощувати. Треба кропити. Ну, це із такого негативного. А так, дай Бог всім здоров'я. Дякую всім, хто подивився це відео. Так, від слимаків щойно насипала. І флоксою закінчимо. Всім мирного неба, нехай нас Бог береже. Гарного дня, щасливо!